У нас в наявності є доволі великий вибір духових шаф, проте сьогодні ми хочемо показати вам ідеальну модель, яка, до речі, зараз за акційною ціною і має знижку мінус 15%. Це повноцінна духова шафа габаритами 60 на 60, що в ній є особливого. В першу чергу це дуже стильний дизайн, також є 9 режимів роботи, серед яких є також функція бустер для швидкого розігріву. Також є програма для розморожування продуктів та точне регулювання температури робочої камери від 30 до 250 градусів за Цельсієм. Робоча камера у нас на 76 літрів, містить на 5 направляючих для деко. Укомплектована вона доволі базово, адже це буде решітка та металічне деко. Окрім цього, тут також є кухонний будильник та таймер та галогенова підсвітка. Тож в ній є все, аби ви змогли приготувати найкращу випічку та страви.